Мандаринки. Фактично, це звичайний салат, але з дуже незвичайною подачею. Оформлення цієї закуски не залишить байдужим нікого. Це дуже смачно і просто. Одне куряче філе я відварила двадцять п'ять хвилин з моменту закипання і остудила його. Тепер нарізаю філе маленькими кубиками і складаю до підготовленої ємності. Три яйця, відварених на круто, охолоджую і натираю також на дрібній терці. Додаю це до ємності. вісімдесят грамів твердого сиру натираю на дрібній терці, а сир обирай за своїм смаком. Додаю до усіх інгредієнтів. Ну і чотири-п'ять середніх морквини. Моркву відварюю, очищаю і натираю також на дрібній терці. Тепер потрібно трішки відтиснути моркву зручним способом, щоб стік зайвий сік. Це допоможе зробити моркву піддатливою для формування. Якщо сумніваєшся, що кількості моркви може не вистачити для зовнішнього оформлення, то тоді відвари трішки більше, ніж потрібно. А те, що залишиться, з'їси окремо як салат. Тепер у салат додаю сіль за смаком, зелень, цього разу я дала зелену цибулю, дві столові ложки майонезу, йогурту або сметани. Це те, що підходить під твій смак. Один подрібнений зубчик часнику, ну і за бажанням можна додати якісь спеції. І перемішати салат до однорідної маси. Починаю формувати кульки. З готового салату вийде шість-вісім однакових кульок. Залежить усе від розміру. Також ці кульки можна покласти у холодильник на деякий час, щоб вони краще схопилися. На харчову плівку викладаю моркву, приблизно дві столові ложки. Розрівнюю і формую млинець. Дістаю з холодильника кульки, далі сформовану кульку кладу на цей млинець у центр, а потім обертаю, як показано на відео, щоб морква повністю покрила кульку. Якщо все-таки зверху не вистачає моркви, то можна ще трішки додати і продовжити формування. До речі, замість моркви можна подібним чином прикрасити закуску відвареним буряком. Усе робиться за подібним принципом. Лише тоді це будуть вже не мандаринки. Відправляю мандаринки мінімум на годину в холодильник для стабілізації. Харчову плівку знімаю і прикрашаю мандаринки. Наприклад, в центр я поклала горошину перцю і прикрасити можна листочками базиліку або м'яти. Закуска справді виглядає як мандарин, але це лише ззовні. А всередині це ніжне куряче філе, огорнуте сиром і часником. І все це в оболонці з моркви. Це звичайний салат у незвичайному оформленні. Якщо ти хочеш здивувати своїх гостей і рідних, тоді ця закуска для тебе. Готуй і ділися своїми враженнями. Смачного!